Ох, ну що, діду, тук-тук-тук. Тук-тук-тук.
Підставляй пальця. Так, тип.
Не хочу я пальця підставляти. Дід достав свої горішки, казав, вони погані, вони такі сякі. Казала ж, однеси до лісу з тим мішком, висип там білочок море. Вони переберуть собі. Ні, давай стукать же, бо білочкам не дам. <laughs>
Підеш ти понесеш.
Дід мене посилає, щоб я несла, а я хочу діда послати. І так воно в нас по очереді. Хто кого пошле, га, подальше.
Под... Да, от ти, бачиш, ображати починає.
І дід работає, в нього є. І тож, каже, щас світло засвітять і піду, воду наберу. Тож должні в десятій годині дати світло. Ага, вже й десята минула, і світла в нас нема. Тож прийдеться хоч горішки цокати, що-небудь та якби робити. Да, діду? Отак то. Бідний дід.
Полягаю спати.
Та ні.
Де?
Сьогодні геть і сонце заховалось за хмари. Що ж це таке?
Потеплення йде.
Та яке там потепління? Потепління до кінця місяця не буде, воно, кажуть нам. М. А з кінця місяця там вже будуть низькі температури. Ну, низькі. Ну як низькі?
Високий.
Високі низькі температури, да? Е, мін, мінус три, мінус чотири вже не буде, мінус п'ятнадцять. Ну, мороз буде. Ще один місяць морозний буде.
Ти там,
Так що не розслабляйтеся. Оце сидиш тут і сиди. Тут саме лучше місце буде. Отак.
ти там знаєш, що та-та.
Я все знаю ще. Да.
Бабу обманула. Таке казала, буде тепло, та
Е, буде, колись буде й тепло.
кажу, весною.
Поміняється погода, та й буде тепло, і весною буде, особливо в травні місяці. Я обіцяю теплу погоду без мінусів. <laughs> Синоптик розказав, народний. Так, все, дід, пішла я по своїх справах.
Куди? А в те ще й справи якісь.
Да, в мене є свої, лічніше, особисті. Так що удачі тобі з горішками.
Хорошо, це ще.
Заробиш гроші, мені віддаси.
Да.
<laughs> Ой, дід, каже, попробуй їх заробити там.
Заробиш тут.
Так, хорошо, діду, давай. Синички сьогодні голодають. Розгрузочний день, дід зайнятий. Так, вибачайте, синички. Пізніше, да, дід?
А баба може піти та йде.
Ні, не можу, я туди не достаю.
Виросла маленька.
Да, виросла не сильно, да. Так, все, пішла я.
Іди вже, кідрені фіні.
Тож, світло в десять годин, так як за розкладом не дали нам, ну, в одинадцять дали. І дід уже прибіг із магазину. Взяв собі таку булку. Кажу, бери саму кращу. А що воно за булка? Треба занести, хай розтане трохи. А що там написано? п'ятдесят гривень? Ні. То якийсь номер, а скільки вона, не знаю. Узяв мені йогуртів два штучки. Два штучки. М. Тож кажуть, не беріть, як там, ну, два і п'ять, то це ще й нормально. Як там низька оця жирність, то краще його не брати. Бо там оті крохмалі, вони ще хуже за жир. Так, взяв хлібину колосок і взяв домашню. Ну, справився. Молодець, дід. Молодець, що тут скажеш? Водичка тече.
Не тече.
Як світло дали, то й водичка тече. Хоч і погане світло, ну трошки напор не такий, ну тече.
Да, тільки насос, щоб не згорів, диви.
Дід хоче за... заносить баню всю. Та будемо сьогодні в бані грітися. Оце саме краще, да, діду?
Ну, кому да, кому ні.
Ех, дідові буде добре. Він таке любить. О, та й мені баня попаде, бо в хаті немає води централізованої, до нас не вона по морозу не приходить, бо нема чим їй качати, світла немає, вода до нас не качається. Добре, що іноді хоч нам таку дають із криниці. Тож треба запасатися. Так.
Хорошо, що баня є, бо щоб не було тієї бані, то ми й білі милися, б як чорти сиділи.
<laughs> Не було б дай помитися, а як раніше милися.
У тазіку милися.
Да. Та раді Бога.
Я мать, то що ж це за жизнь?
Водичку ж дають усього потрошку.
Що ж це за... Та хто дає?
Потрошку. Електрика ось.
Електрика, вода, то наша, з криниці.
Ну, та, та то правильно, то дають же її набрати.
А так не дають ніфіга, нема.
Не надо, не включаєш?
Та включай.
Та чого ж ти пішов і не включив?
А ти стоїш там.
Оце ще, це цей дід такий, що він, він на морозі трохи примерзає, мабуть.
Ти що там сюди?
Примерзає трохи дід на морозі.
Я тебе не надо.
Він не втоплюється ніде. Щось у нього трохи воно.
Трохи, зараз покажу. Літо та й треба, що замерз усього розігріть.
Не знаю, що тобі треба. Ну, бери воду, поки є, бо вона довго не буде.
Зараз розтопляю. Буде.
Виключать ось світло за годину та й виключать. Думаєш, набагато дали? Ні. Бач, який мороз, яке там світло. Так, ну все тоді, топи.
А на дворі мороз лютий.
Так, дід, да, да.
Не вспіла ти.
<laughs> Нічого, я вспіну.
На.
У мене вже баня готова.
Угу.
Щас діда нагодую ось його, бо без камери він їсти не хоче чогось. Привик їсти на камеру. <laughs> Що ні?
Це ти.
Не все я, все ти. І не сьорбай так сильно. <laughs> Сьорбало своє. Отак. О. От як.
А може я люблю посьорбати.
Та сьорбай ти в себе вдома. Можеш сьорбать, як хотітимеш. Як умієш, так і сьорбай.
А я ж не в ресторані десь.
Та правильно, не хватало тобі ще в ресторані посьорбать. То тебе й вижену звідти. Ти чуєш, як у хаті тепло вже я натопила? Да?
Так собі.
Ага, так собі. Так, а кучерявого й не постригла, га. Ну нічого, завтра буде час, я тебе завтра обскубу, бо вже воно мені не нравиться. Твоє оте пір'ячко на голові. Так що я тебе буду скоро скупти.
Хорошо, я сьогодні голову помию, а завтра.
Да, мий, щоб була чиста, щоб я грязну не скубла.
Ну да.
Що таке, дід? Що? Що не виск?
Трошки меншенький надо.
І ще меншенькі треба було робити, да?
Ну да.
Та я ж знаю, що треба меншенькі тобі робити, бо ти великі не вмієш їсти. Та ти ж іще меншенькі. А може тобі зразу й пережувати його? Щоб ти не мучився, бідненький.
Да, давай.
Ох, яблучка мої, яблучка. Яблучка, як на виставку виставила. О, а ще ж паляницю оного кусок одламати тобі треба, одірвати.
Ну, то на вечір, щас не влізе.
Щас уже не влізе дідові. Ось диви, диви, як я тобі зробила.
Ти сильно багато хоч.
Взяла черешні і до десерту.
Ну,
Знаєш, яке буде смачне?
знаю.
Ох, і черешні, боже.
А з десертом то ще буде. Зробила тобі смак, подвоїла, коротше.
Да.
Да.
Ну ти вмієш, я знаю.
Да, що-небудь, якби діда напхать. Бо він уже і сам. Думаю, де він, а він пішов суп свій гріє на кухні.
А що ж, бачу вже вечора баба щось не телить.
Який там вечір, ти там бачиш? Ще тільки два часа дня. А тобі вже вечір. Сьогодні щось нам сонце теж виключили. І світ виключили, і сонце щось сьогодні потухло. Десь було, було зранку, та зранку і зразу і за хмари зайшло.
Та воно ж ті.
Отак ми ось його.
Підеш гріться, ну.
Щас я йду, да, щас, да, да, діда ж нагодувати надо.
Я ті накочегарив. Там можеш даже й лягти отако.
Ні, лягать я не буду, я бистренько.
<laughs> Полежа.
Я сильно не люблю, як мені жарко. Я тоді двері починаю відкривати, щоб подихати можна було. Ти ж мене хоч там задавить, чи що натопив хтось знає як.
Не, не хтось не.
Ні-ні-ні, я ще можу двері відкрити. Ну, діду, за моє здоров'я.
Парку, парку тобі.
За моє здоров'я, то ти собі будеш парку. Ти, якщо хочеш, то я можу тебе там і зняти у бані.
Ага.
Я зайду, вроді ти мене не бачиш. Та не ламай його, бери їж. Ой, Боже.
Так не долазить в рота, а так
Давай я, з- давай я запхну тобі.
сало не вгризеш, ну. Давай я тобі запхну.
Ой, дід, ой, бідний, важко й наїстися. А ото тобі суп тільки їсти. Так легше їсти, його, <laughs> хоч жувати не надо. Ой, діду.
Ти бачила, на які кусочки різав, щоб, щоб жувати його.
Ні, не бачила.
А. Це спеціально так раз.
Я на твій рот дивлюсь.
Дивись на свій, глянь. Він нам.
Туди, туди залазить пів, пів центнера.
Ох і весь.
Туди як затрамбувати, знаєш, скільки влізе. То ти дід такий неслухняний. Так, що там, мороз посилюється на вулиці.
Щось проходимо херова.
Надо переживати хорошо просто.
Який мороз?
На дворі є?
Нема.
Це що, мені не вдіватися?
Не.
Ну, хорошо, я роздіта перебіжу.
Що таке?
Менше роздіватися там будеш.
Та ні. Я морозу боюся, діду, та лучше роздінуся, чим змерзнуть.
Да.
У такий мороз бігать. Так, ну ладно, ти тут жуй собі, а я буду собиратися та йти. Там вже готово вже, так?
Вже давно готово.
Ну, тоді я буду собиратися та йти.
А ти ще й досі тут. Давай я тебе зніму там, у бані.
Я тебе зніму там, а не ти мене ще будеш знімати.
<laughs> Хто кого?
Ти там знаєш, як його знімати.
А тут, ну якось нащупаю.
О, о, та дід, то якось то не надо, надо, щоб по-людському. А то вже тоді ти якось там нащупаєш, то це я знаю. А, а надо по-людському, діду. А ну-ка, десерту ложечкою маленькою.
Та да, зараз буде, буде літати аж той.
А чого ти велику не взяв? Чого це ти літаєш уже?
Угу.
Ложечку велику можеш узяти, якщо тобі маленька вона. Ну, бачиш як?
Бачу, холодне. Не могла нагріти трохи?
Господі, та тобі вже воно то тверде, то холодне. Ох, своїм дідом. Так мовчки наїстися не можеш, щоб не обпаскудить.
Кого? Я ж.
Їжу свою.
Це яка рана? Їм, що їм, що є, те їм.
Так, дід, смачного тобі, смачного всім твоїм глядачам.
Угу.
І доброго здоров'я, і доброго вечора, і світла в хату побільше.
Це здоров'я саме головне.
Да, побільше тепла і світла у хатах, щоб було. Щоб ми чемно перезимували
Ой-ой-ой.
і раділи весняним теплим дням.
Ну, скоро подожди.
Скоро, через два місяці. Все вже скоро, зовсім скоро, дід. От там на горизонті все вже майорить воно в нас. Так, все.
Через, через місяць будеш ходити, заглядати.
Ні, через місяць я ще нікуди не піду, ізвіні, дорогой. Ти ошибаєшся в числах щось. <laughs> До побачення, діду.
Я заповню.
Учи, учи математику і цифри вчи.
Я заповню.
Позапоминай, пам'ять тренуй усе. Да, пригодиться ще.
Я знаю, що буде тепло.
Да, да, да. Я теж знаю багато чого там мовчу.